Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я пропоную найкращі страви до буднів та свят. Кожен з нас на Новий рік звик готувати оселедець під шубою. Сьогодні я пропоную трохи інший рецепт. Страва може вам здатися ще смачнішою, ніж звичайна. Отже, готуємо шубу з тунцем. Для цього нам потрібно три відварених картоплини та три варені морквини. Далі треба взяти три яйця, одну цибулину та один великий варений буряк. Також не забудьмо дві упаковки консервірованого тунця і майонез та сіль за смаком. Починаємо робити салат, який будемо складати шарами. Дрібно нарізаємо цибулину, після чого її потрібно ненадовго замаринувати, щоб зійшла гіркота. Для цього всипаємо цибулю у миску, додаємо одну чайну ложку цукру, столову ложку оцету дев'ятипроцентового, пів чайної ложки солі, чайну ложку олії. Все гарно перемішуємо і відставляємо в бік на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі беремо тарілку і кулінарне коло, середину встеляємо харчовою плівкою і вкладаємо перший шар на терту картоплю. Зверху солимо, перчимо і робимо сіточку з майонезу. Наступний шар розім'ятий виделкою тунець. Розрівнюємо і посипаємо його маринованою цибулею. Зверху на крупній терці натираємо яйця, підсолюємо, перчимо, робимо майонезну сітку. Наступний шар – терта морква. Також солимо, перчимо і знову наносимо сітку з майонезу. Верхній шар – тертий буряк. Змащуємо верх майонезом. Оскільки це фінальний шар, то майонезу можна використати трошки більше. Гарно розмащуємо. Салат ставимо на цілу ніч у холодильник. У всякому разі, настоюватись він повинен не менше двох годин. Прикрашаємо страву зеленню петрушки, кукурудзою або зернами гранату. Робіть це на власний смак. Цей салат виглядає ніби тортик, і різати його треба відповідно. Зараз покуштуємо страву. Це дуже смачно і є прекрасною альтернативою традиційному оселедцю під шубою. Тому обов'язково приготуйте його на святковий стіл. Раджу вам це від всього серця. Підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, ставте вподобайки цьому відео. Щасливих прийдешніх свят!